Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Так, на даному уроці ми розглянемо такі нові вирази та слова. Можливо, деякі з них вже зустрічались в наших уроках, тоді ми їх повторимо. Отже, розгляньте, будь ласка, на екрані малюночки та підписи до них. Перше – Der Wecker
Der Wecker Klingelt.
klingelt. Der Wecker означає будильник. Будильник дзвенить. Next. Aufwachen.
Aufwachen.
Що означає пробуджуватись. Auf в даному випадку буде у нас відділятися при використанні. Тобто auf – це відокремлюваний префікс. Sich das Gesicht waschen.
Sich das Gesicht waschen.
Перекладається як вмивати обличчя. Ну, дослівно, собі обличчя мити. Next. Sich anziehen.
Sich anziehen.
Перекладаємо як одягатись. Aus dem Haus gehen.
Aus dem Haus gehen.
Виходити з дому. Den Autobus nehmen.
Den Autobus nehmen.
Дослівно взяти автобус. Ну, тобто їхати автобусом. Arbeiten.
Arbeiten.
Працювати. Und next, Kaffee trinken.
Kaffee trinken.
Що перекладається як пити каву. Sport machen.
Sport machen.
Займатися спортом. Можна також використати тут дієслово treiben. Це в даному випадку буде синонімом займатися спортом, Sport treiben або Sport machen, дослівно робити спорт. Но значення одне і те ж. Next, zu Abend essen.
Zu Abend essen.
Вечеряти. Так, дослівно їсти вечерю. Вечеряти. Fernsehen.
Fernsehen.
Дивитись телевізор. Zu Bett gehen.
Zu Bett gehen.
Так, іти в ліжко.
Так, ще ми з вами маємо такі картиночки. Зараз ми їх розглянемо і перекладемо. Ось перший малюнок. Lass uns
Lass uns
einen Kaffee
einen Kaffee Trinken.
trinken. Що перекладається як «давай вип'ємо кави». Ну, тобто, як запрошення на каву. Так, і наступна картиночка Los, steh endlich auf. Так, це ніби будильник звертається до чоловіка і говорить: давай уже, los, steh endlich auf. Тут у нас дієслово aufstehen, просто префікс в кінці, так як відокремлюваний. Вставай на кінець-то. Endlich – це на кінець-то. Так, і зробимо таке завдання у вигляді діалогу. Так, де розмовляють працівник, офісний працівник та його безпосередній керівник до нього звертається. Отже, спочатку прочитаємо діалог, а тоді будемо вже, як зазвичай, разом перекладати та виписувати незнайомі слова. Отже, Пауль говорить: Thomas, du kommst immer zu spät. Thomas: Es tut mir leid. Das ist, weil immer hast du irgendeine Ausrede. Du musst früher aufstehen. Mein Wecker klingelt um 7 Uhr. Um wie viel Uhr stehst du auf? Normalerweise stehe ich um 8 auf, aber heute bin ich um 8:20 Uhr aufgestanden. Um 8 Uhr musst du im Büro sein und nicht im Bett. Morgen werde ich den Wecker auf 6 Uhr stellen. Отже, такий короткий діалог. Зараз читаємо його помаленьку та будемо перекладати. Томас, du kommst immer
Thomas, du kommst immer zu spät.
zu spät. Так, значить, керівник у нас Паул і звертається до свого працівника. Томас, ти приходиш завжди, immer – це завжди, zu spät. Zu з прикметниками знаємо, що перекладається як занадто, занадто пізно. Томас відповідає: Es tut mir leid. Мені дуже шкода. Das ist weil. Це тому що.
Хто бажає, може записати прямо цей цілий вираз. Es tut mir leid, мені шкода. Так, це якщо ми хочемо принести якісь свої вибачення перед людиною. Immer hast du
Immer hast du
irgendeine
irgendeine
Ausrede.
Ausrede.
Du musst
Du musst früher aufstehen.
früher aufstehen. Immer hast du irgendeine Ausrede. Завжди маєш ти, irgendeine – це якісь твої. Ausrede – це відговорки. Ну, тобто якісь от пояснення свої. Du musst früher aufstehen. Ти мусиш, дослівно, früher – раніше вставати. Якщо früh – це рано, то früher – раніше – це друга степінь порівняння. Mein Wecker klingelt um 7 Uhr. Мій будильник дзвенить о 7 годині. А Паул запитує, um wie viel Uhr stehst du auf? О котрій годині ти встаєш? Normalerweise stehe ich um 8 Uhr auf. Нормальним чином, тобто зазвичай встаю я о 8 годині. Aber heute bin ich um 8:20 Uhr aufgestanden. Тут мається на увазі 20 хвилин. Ми можемо додати, що 20 Minuten aufgestanden. Але сьогодні я встав в 8:20. Так, тут у нас використовується bin aufgestanden, це перфект, складний минулий час. Um 8 Uhr
Um 8 Uhr musst du im Büro sein und nicht im Bett.
musst du im Büro sein und nicht im Bett. О 8 годині мусиш ти бути в офісі, а не в ліжку. Morgen werde ich den Wecker auf 6 Uhr stellen. Morgen перекладаємо як завтра. Завтра поставлю я будильник на 6 годину. Отже, den Wecker stellen – це наставляти будильник. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.